Підемо просто по календарю. Перше, що нас чекає найближчим часом, це наш праздник, урочиста сповідь і перша сповідь і урочисте святе причастя наших дітей, і не тільки наших дітей, всі діти наші, але ще й з інших парафій наші діти, з інших громад. Це служба Божа буде о 13-й годині. Після того ми запрошуємо вас, надіємося, що буде добра погода, поки календар показує, що добра, але ніколи не знаєш, чи він обманює, чи ні. Після того будемо мати тут і невеличку концертну програму, і для дітей різні такі розваги, і також, думаю, будемо мати також музичний сюрприз від наших парафіян. Тому ласкаво запрошую всіх. Я вже минулого тижня говорив, що це є наш спільний праздник, і тому можете також, ви приходьте, то обов'язково, але також беріть з собою тих, кого вважаєте за потрібне. Запрошуйте до себе на свій праздник, бо це є свято нашої громади. І так до цього і ставтеся, що це є свято нашої громади. Наступне, ми будемо мати 8 червня, є свято Божого тіла. Як я вже говорив, ми мусимо поділитися на дві групки. Одна групка, треба, щоб, може, не треба, а може йти до тут в місцевій громаді, не в цій церкві, але в межах цієї парафії буде служба Божа. Після того буде така невеличка подорож на кораблі, і звідти будуть благословити місто Кельн з річки. Це можна буде записатися, якщо би хтось хотів, ми мали би вже то 2 тижні назад зробити. Хто би хотів пізніше піти на той корабель, то, мені здається, то коштує 10 євро квиток, якщо я не помиляюся. То якщо би хтось хотів, то прошу записатися і можете, і пізніше ми придбаємо квитки. Маю на увазі, ну, тобто кожен, я думаю, за себе зможе перейняти. Якщо хтось не може, то ми тоді щось придумаємо. Але прошу записатися, я думаю, пан Іван нам то організує якось. Можливо, при виході поставити листочок на те, щоб записатися на корабель, щоб люди знали.
Пам'ятайте, що ми розділимося на три.
На три, зараз.
Ми ще будемо в Бонні.
Так, я пам'ятаю, в мене пише. Все по порядку. Друга частинка нашої громади має можливість піти до Кельна Дом, до Кельнського собору. Там буде також служба Божа, після того буде таке обхід міста і благословення. Я всіх ласкаво запрошую, щоб ми для себе це розуміли як можливість показати те, що ми є тут присутніми, і що ми ще нікуди звідси не поділися, і що нам потрібна справді підтримка. І в такий спосіб якийсь, можливо, засвідчити. Якщо буде добра погода, то я ласкаво запрошую нас, щоб ми взяли вишиванку, хтось, можливо, має український прапор, то візьміть, будь ласка, зі собою. Наступне Також третя частина нашої громади, хто ближче живе до Бону, то також буде це саме відбуватися служба Божа, тоді благословення міста в місті Бон. То за то нас буде відповідати, за Бон нас буде відповідати пан Михайло. То прошу до нього, якщо би хтось хотів, то зголоситися. То буде від Бона Мюнстер, це є така головна церква в Боні, буде починатися там о 10 годині. Наступне, хто записався до прощі до Кевеля, то буде 11 червня, то ми будемо виїжджати в 7 годині 30 хвилин, в 7:30, там, де завжди, це є, якщо я не помиляюсь, то десь є перехрестя, як це воно називається? Гереонштрасе і щось там. Це, я напишу тоді до групи громади «Ми разом», добре? Всі там є. Кого немає, то мені просто дайте знати, щоб я вам написав приватну адресу. Ми будемо звідти виїжджати о 7:30, щоб ми встигли і мали, щоб ми все добре приїхали. Я напишу, що інформацію, хто записався, то буде інформація в групі громади «Ми разом». Наступне, то вже нове оголошення, то ж ці всі вже ми чули. Тепер, можливо, ви бачили, з 2 до 6 жовтня, з 2-6 жовтня цього року, то є перший тиждень осінніх канікул в школі, ми організовуємо табір для дітей віком від 9 до 14 років. Він буде проходити в Штайнбахштальшпере, це є недалеко від Ойскірхен, туди не є, ми придумаємо, як туди добратися, то не є проблема звідси. Це є дитячий християнсько-патріотичний табір нашої парафії, парафії Христа Царя. Вік 9-14 років, що ми там пропонуємо? Ігри та розваги, катехізації, гутірки, це є тематичні зустрічі, спільну молитву, також чотириразове харчування, сніданок, обід, вечеря і, ну, підвечірок. І проживання це є 4-6 дітей в одній кімнаті. Окремо хлопці і дівчата, то я думаю, зрозуміло, але треба про це сказати. З дітьми будуть постійно перебувати приблизно 6 людей, ми розраховуємо на 30 дітей, і ми розраховуємо, що буде 30 дітей і 6 супроводжуючих, наче то будуть два священники, три семінаристи і Соломія, отця Миколая дочка. То ми будемо, буде нас там шестеро. Це все коштує, від дитині це буде вартість дитини 70 євро. З понеділка до п'ятниці. За тих 5 днів це 70 євро. В принципі, воно коштує, на одну дитину коштує 200 євро, а нам виходить Ми постараємося знайти з таких якихось зовнішніх ресурсів архієпархії Кьольн решту, тому ми поставили ціну 70 євро для дитини. Я думаю, що це є підйомна ціна з чотириразовим харчуванням і проживанням, я думаю, і з шістьма аніматорами. То я думаю, що воно так буде добре, тому ласкаво всіх запрошую, хто би хотів записатися. Ви можете інформацію знайти або сьогодні ввечері на нашому сайті парафії, або можете знайти також в нашій групі «Громада разом» або щось такого. Можете там знайти, і треба заповнити Google форму, там вік дитини, де ви є, і ваш номер телефону, то не є щось складного. І тоді ви можете долучитися, там ми створили таку WhatsApp-групу, ви собі можете туди зайти, і там буде завжди актуальна інформація. Ще раз, вік 9-14 років, 2 до 6 жовтня. Ціна 70 євро. То прошу записуватись. Ми обмежили час до 30 червня, бо ми зарезервували, ми можемо ще безкоштовно то відрезервувати, якщо би щось, щоб ми знали, яка кількість дітей буде, тому всіх ласкаво запрошуємо. Я думаю, що це є гарна можливість побути, провести час разом, дітям також провести гарно разом час, побути, поспівати, трохи повеселитися, трохи чимось серйозним зайнятися. Я думаю, що такі табори, хто їздив колись в свій час на табори, то знає, що це є гарне таке пережиття. Тому всіх ласкаво запрошую. Якщо би хтось не міг долучитися, записатися через цю Google форму, то прошу мені просто подзвонити. Я вас тоді долучу або сам заповню її. Добре, я тоді бажаю всім гарного дня. Зараз ще діти наші запрошуємо на катехізацію, трохи старших дітей, всіх нас решту запрошую до парафіяльного залу. Можна випити кави, чаю і поспілкуватися. Я думаю, що на цьому досить з мене оголошень. <laughs> Така гарна погода, треба йти гуляти, а не слухати купу оголошень. Всім бажаю гарного дня. Ласкаво запрошую щось взяти для себе, для свого серця додому. Слава Ісусу Христу!